Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Це хочу показати ранній сорт абрикосу, це американська селекція. Дуже товарний, крупнющий сорт під назвою Magic Cot. Плоди всі бачу одномірні, крупні, товарні, забарвлення просто шикарне. Зараз обійду. Дерево молоде, входить швидко в плодоношення. Ось. Оце були, був град, наслідки граду. Трохи покоцало. Ну а так, в принципі, врожайність тримає непогано. Є живець цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Сорт абрикосу Magic Cot. Суперовий сорт.